Добрий день, мої хороші! У нас урок літератури, української літератури. Отже, сьогодні ми ознайомимося з вами із підручником «Сонячні вітрила», автор якого Оксана Лабащук та Тетяна Решетуха. Бачите, автори пишуться вверху. Коли ми з вами розглянемо сторінки підручника, то ми побачимо, що перша тема розпочинається і називається «Осінній карнавал». А ось чому саме так тема ця називається, давайте з вами поміркуємо разом. Так, я надіюся, що ви правильно зрозуміли, тому що у нас настала пора року осінь. Сьогодні другий день осені. Так? І тому тема починається «Осінній карнавал». Коли ми схочемо дізнатися наступні теми, нам не треба гортати всю книжку. А де ми це можемо знайти? Знайти в кінці та зміст. І е, подивимося, які теми нас тут чекають. А тут ми ознайомимося: мова наша рідна, любіть книгу, наші захисники, народну творчість, казки українських письменників, знайомі незнайомці, зустрічаємо зиму, веселі пригоди, в гостях у дитячих журналів і наступні теми ви ще перечитаєте далі самостійно. Але сьогодні ми з вами, хороші мої, ми не будемо читати поки що з цієї, з цього підручника, а будемо читати із ваших книжок, які ви читали влітку. Ви мені розкажете, що саме ви прочитали, що найбільше вам сподобалося, і заведемо з вами зошит з літератури. І е, е, сьогодні разом ми підпишемо ваш зошит. Приготуйте, будь ласка, зошит у клітинку. Знайдіть початок зошита. Так як я не маю чистого зошита, ось е, маю такий трошки використаний, так? Але я вам покажу на ньому, як ми будемо записувати. І так, у першому рядочку, у верхньому, ми пишемо посередині зошит.
Зошит. Так? Всі записали. Ну, напевне, вам не дуже буде добре видно, але постарайтеся робити так, як я кажу, і ви зрозумієте. Так? Перший рядочок зошит. В другому е, е, рядочку пишемо для з маленької букви. Тут ви бачили, з великої зошит пишеться, бо перше слово. Потім всі слова пишемо з маленької, бо тому що це продовження йде. Для робіт. Так? Написали два слова окремо. Так? Наступне слово з літературного читання. Літературного читання. Нам не поміститься, то ми просто можемо скоротити і написати чит, літературного чит. Третій рядочок ми пишемо, хлопчики пишуть учня, дівчатка пишуть, дівчатка пишуть учениці, також з маленької букви. Учениці. Дівчатка пишуть великі цифри три і велику букву А, третього А класу. Хлопчики також пишуть третього А класу. Ну, ви всі розумієте, що це все ми пишемо на зошиті. Я не можу писати і дівчаткам, і хлопчикам, тому дівчаткам зразок пишу на листочку. Далі наступний рядочок Кутського ліцею, але Кутського пишемо з великої, бо це є назва нашої школи. Кутського ліцею. Є. І останній рядочок, ви знаєте, як вас уже вчила, в родовому відмінку пишемо, кого цей зошит. Артимчук Анжеліки, Декаполець Артура. Хто не впевнений або забуде, то знайдіть старі зошити за другий клас і підпишіть так своє ім'я і прізвище.
Зрозуміли, так? Тут уже кожен пише два слова з великої букви. Гуджеменюка Вадима, Гончар Іванки, Кестаускейте Ангеліни. Ангелінка, в тебе два слова будуть великі, тому пише дрібненькими, щоб умістилося. Старайтеся вивести гарненько буквочки, ви вже учні третього класу, і у вас мало би вже вийти. Ви помітили, що я писала буквочки трошки нижче, від лінієчки до лінієчки не писала, а нижче. Букви Р, букву Д також не писала, не тягнула аж до лінієчки, на половинку лиш лінієчки, щоб все помістилося гарненько. Хороші мої, з тими дітками, якими ми будемо працювати в онлайн, я почую, як вони читали літом, про що вони читали літом. А ті діти, які не вийдуть в онлайн, бо у нас є діти за кордоном, обов'язково прочитайте якийсь уривок з того, що ви читали влітку, надішліть мені. Мені буде дуже приємно послухати ваше читання. І взагалі хотілося б почути ваш голос. До зустрічі, мої хороші!